Нині церква має безсребник Косьмодем'яна. Лікарі, які лікували силою Божою, не брали за то награду, но за те, що були християни православні, християни, діти Божі. Імператор-язичник не дивився на те, що цінно у державі берегти спеціалістів, лікарів. Безбожним режимам не цікаві люди-професіонали. У такі періоди язичества і безбожія цінні доносчики, клеветники, обманщики, прислужники, а професіонали нікому не нужні, бо любий чоловік, який втратив Бога, ставить себе на місто правителя Бога. І ми Господа молили мати в руках своїх теж дар ісцелення, но помнили, тільки вірою во Христа Ісуса подаються настоящі ісцелення. Праведна Ангеліна Сербська, нині празднуємо її, король мадярський Корвін дав їй поселення у Сремі, тепер север Сербії, що притча про сіятеля дана для того, щоб розуміти, що як по-разному людям заходить у серце Слово Божоє. То зернятко, котре упало при пути, і птиці його поклювали, і зображає тих людей, котрі вроді би ходили до церкви, но не маючи правила захисту духовного, не знаючи правил духовної безпеки, розслабляєшся, а сатана заходить у серце і викрадує ото слово зернятка, котре було засіяно. Вот почему православні в Закарпатті і наша практика древньорусинська не бути учасником пустих бесід, различні розговори про ніщо. Бо саме в такі моменти чоловік розслабляється, тратить релігію, і сатана заходить, як у проходний двір у душу, і викрадує духовні зернятка. І в той час розслабляється чоловік, і сатана викрадує зернятка. У апостола Павла нині напоминає нам, щоб ми були дуже осторожні, коли у всьому світі є розкольники. І Павел каже: остерігайтеся производящих розділення і соблазни, не йдіть із ними. Научіться од них уклонятися, бо такі люди не Богу служать, не Господу Ісусу, красними бесідами служать сатані. Вот почему Господь дарує кожному християнинові сатану под ноги його навіть одним кресним знаменням.
Пользуйтеся інструментами духовними і не бійтеся нікого. Як Павел каже нині в посланні Коринфянам, що ми, діти православні, тіло Христово. Порознь між собою ми лише члени церкви, но разом ми церква Христова. Господь дає кожному таланти, і по тим талантам Бог покликає нас, аби ми трудилися відносно, відповідно наших талантів. Но при всіх усіх талантах і способностях, і діяльностях християн православних Павел указує о дарі головному – дар любові. Християнин, котрий не має в собі любові, вічно нервний, вічно агресивний, усіх кругом обвиняє, самого себе ніколи не поведе на сповідь, на покаяння для приведення к смиренню. Такі люди, не обладає любов'ю, що би не робили, їхні діла будуть завжди мати привкус ненависті. А Павел каже, якщо я маю дар пророчества, усі знаю тайни, можу познати твою віру, всю віру, а таку можу мати віру, що й гори переставляти, і кидам тіло своє Бога спалити. Ну, якщо любві не маю, нічого мені не варта, ніч не стоїть. Бо любов – головний показник живого чоловіка. Любов довго терпить, показник її. Любов милосердна – теж показник. Любов не завідує, любов не превозноситься, не гордиться, не безчинствує, не глядать свого, не роздражається. Любов не мислить зла, все покриває, всьому вірує, на все надіється, все переносить. Любов ніколи не перестане, коли даже і язики замовкнуть, знання упраздняться, а з любов'ю перейдемо у вічний світ. Господи, одари наших людей і нас даром любві, щоб ми й тут на землі були діти Божі, но пам'ятали при всіх наших талантах і способностях, пребуває в канонічній церкві, де в єдине лиш тільки є спасіння, прося у Бога дар любві, постараймося той любов, той дар возгрівати, бо лиш так поступає, лиш в тому случаю, коли ми дійсно носителі любві Божої, любві Христової, і тут на землі многоє зробимо, многоє утишимо, многі конфлікти зменшимо, будемо сіяти тілі любові, І навіть якщо цей світ проповідників мира буде обзивати, що вони розпалюють ворожнечу, не дивитися на то, продовжати бути мирним християнином, носителем любові, благословення, а у вічності разом із святими безсребреником Кіром Яном і сьогоднішніми святими Косьмою Даміяном, праведною Ангеліною Сербською і зо всіми святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.